Вітаємо! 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 Ви найкращі! Суперкоманда «Орієнтир»!
Ми в їх вірили, вони це зробили! Супер!
Ми щасливі і довели ще раз вкотре, що ми дійсно професійні вже орієнтувальниці, високу майстерність показали із різних типів орієнтувань, і орієнтування за вибором, і орієнтування спринт, і орієнтування в заданому напрямку. Дівчатка молодці, я думаю, теж вони отримали задоволення від тих дистанцій і від результату. Таке місце.
Мені нести, да?
Ми відчували.
Мені?
Несіть, несіть ви. Можна?
Дівчаток наших шпіонів ми запрошуємо на сцену. Да, ще буде багато зустрічей, можливо, але вона, напевно, саме емоційна, тому що прямо з дороги, да, прямо із того закриття, з цим кубком ви тут, і батьки горді, і вчителі горді, і ми горді, громада горда. І нам приємно, що нами сьогодні Юрій Миколайович, виконуючий обов'язки міського голови, вас зустрічає.
Вітаємо вас, вітаємо нашу Житомирщину, нашу громаду, батьків. Ну, насправді це величезна подія. Ви не уявляєте, яку ви зробили справу не лише для себе особисто, тому що кожен з вас прагнув до перемоги. Це самостверджує, це надихає, да, це змушує рухатись вперед, але ви зробили набагато більше, ніж просто перемогли в цьому проєкті «Пліч-опліч». Тому що ви зробили нашу громаду престижнішою. Ми сьогодні багато всі разом на місцях робимо для того, щоб про нас чули, про нашу громаду, щоб нас сприймали як надійних партнерів, щоб нас розглядали як громаду, яка має великий потенціал, тому що таким громадам довіряють, в таких громадах реалізовують проекти різного рівня. Да? Тому повірте, що от сьогодні ви своєю перемогою зробили дуже великий внесок для не лише себе, для своєї школи, для своїх батьків. Ви зробили величезну справу для нашої громади. Тому що вся Житомирщина вчора говорила про перемогу е, команди «Орієнтир» ліцею номер п'ять Коростишівської територіальної громади. Я вам щиро дякую. Я переконаний, що це перемога, яка мала відбутися минулого року у Києві, так, але ми розуміємо, які обставини спрацювали і чому ми зайняли друге місце. Але це було ціле друге місце, і ви були, наша команда з ліцею номер п'ять була єдина, знову ж таки, з Житомирщини, хто зайняв призове місце на всеукраїнському етапі змагань. І ось цього року ви довели, що це була точно не випадковість. Ви довели, що ви заслуговуєте бути кращими, кращими в масштабах всієї нашої країни. Ви великі молодці. Ми вам бажаємо, щоб ви не зупинялися на досягнутому. Нехай цей проект, він надихне вас на нові проекти, не лише в спортивному орієнтуванні, а просто надихне вас на нові проекти в вашому житті.
Щоб ви досягали тих цілей, які ви перед собою ставите, щоб ця перемога дала вам більше впевненості в собі в інших аспектах вашого життя, щоб ви були успішними, щоб ви розвивалися, щоб ви росли, щоб ви навчалися, щоб ви відбулися в цьому житті. Я переконаний, що ось це перше місце, воно точно допоможе вам у цьому. Це про командний дух, це про велику працю задля досягнення найкращого результату. Це те, що, знаєте, залишається всередині, в серці і в душі кожного з нас, і те, що потім нам допомагає досягати найкращих результатів по життю. Я дякую вам. Я хочу подякувати сьогодні директору школи, вчителям, всьому колективу ліцею номер п'ять імені Шевченка. Звісно, подякувати батькам. Ви неймовірні, тому що ваші діти стали кращими. В цьому велика заслуга кожного і кожної з вас, тому що е, вони уособлюють кращі ваші риси, да, і вони, напевно, не були б переможцями, якби у них не було таких батьків. Ви надихаєте інших дітей, ви показуєте, що е, можна досягати найвищих результатів, тому велика вам ще раз вдячність. Ми сьогодні дійсно, як Ігор Васильович сказав, що ми так, знаєте, якось все дуже швидко, і, можливо, ми не встигли належним чином підготуватися до цієї зустрічі, але ми точно, ця зустріч, я вас запевняю, вона буде не останньою. Ми з вами ще зустрінемось, коли ми будемо вже як місцева влада готові до цієї зустрічі повноцінно. Ми е, зараз працюємо над е, відзначенням вас, над подарунками. Е, я впевнений, що ми зможемо належним чином на належному рівні оцінити ваші досягнення, щоб також трішки було ще більше у вас радості від, від ці, цих досягнень. Тому дякую всім, нових звершень, нових досягнень, успіхів, нових перемог. І, звичайно, що єдино бажаної всім нам перемоги, перемоги у війні, переможного миру, і щоб на нашій землі наступив нарешті мир, і ми могли дійсно жити і думати про спорт, про змагання, про своє дозвілля, а не про війну. Тому дякую вам, ви великі молодці.
Я скажу, що ми на цьому ще не зупиняємося. Чому? Отут, на цій сцені, я хотів би, щоб ми зібралися всією командою, і хлопці, хлопчики, і ви разом з ними, щоб спільна була наша перемога. До цього йдемо? Даринка, йдемо до цього?
Ідемо. Вже я назву професійні орієнтувальниці, незважаючи від того, скільки займається цим видом спорту, чи кілька місяців, чи кілька років, вони показали свою дуже високу майстерність. За це їм окрема подяка. Але зрозуміло, це все б не було, якби не було нашого легендарного тренера, Контаря Ігоря Анатолійовича, який готував цих дітей, який майже там п'ять разів в тиждень були тренування, дівчатка ходили і тому мають такі високі результати. Я думаю, що і дівчатам самим подобається цей вид спорту, вони здружені, Вони, в них мова йде про дистанції, тобто є багато спільних таких моментів, які вони обговорюють. І я бачила, з яким задоволенням і як впевнено вони виходили на старт. Це було видно, як вони самостійно тренувалися і у стартовому карантині, і у фінішному карантині задоволені, які вони були своїми результатами. Це було видно, і ми дійсно серед тих двадцяти трьох команд дівчат були, виділялися, нас було видно, і ми дійсно там вже було видно, що ми лідери. Тому це дуже приємно. Окрема подяка нашому директору Юрію Васильовичу Вдовенку, який ніколи не відмовляв у різних, надавав автобус, фінансово допомагав у наданні шкільного автобусу для тренувань, для змагань, для доставки нас в Київ на залізничний вокзал. І знову ж таки ми повернулися, теж нас привіз шкільний автобус. Тому дуже велика вам подяка. Ви завжди підтримували нас, наших дітей, нашого тренера, тому теж великі такі результати маємо. Велика подяка нашому начальнику управління освіти Джаману Ігорю Васильовичу, який теж завжди вболіває, питає і допомагає. І велика подяка нашому секретарю нашої територіальної громади Юрію Миколайовичу. Теж вам щира подяка. Ми відчували цю підтримку. Велика подяка батькам. Дійсно, бо батьки вклали в дітей багато всього, дали їм і, і знаєте, впевненість, і е, залучали теж, підтримували їх у цьому виді спорту. Тому щира подяка всім, всім, всім вболівальникам, які е, про нас вірили в нашу команду, вірили в перемогу. Тому подяка вам.
В порівнянні з іншими дітьми, ви знаєте, діти в орієнтуванні, які займаються орієнтуванням, вони е, знають свою ціль, вони знають свій шлях, тому що це суть орієнтування, треба думати, вибирати правильні, приймати рішення швидко і вдало. Ось, і я думаю, що наші діти будуть успішні не тільки в орієнтуванні, а й в житті завдяки цьому. Ось, і м, дуже велика подяка всім, хто підтримував, справді, якби не автобус, якщо чесно, <laughs> да, то ну, велика доля б <laughs> да, була під, під ризиком, але всі тренування пройшли за розкладом, ось, і все це спрацювало. Тож, вітаємо, шана вам, слава, продовжуйте далі!
Молодці!
Дякую. Дякую.
Молодці!
Ну, бачите, за автобус сказали, тому що це важливо, да? Коли є транспорт і діти можуть їздити на змагання, на тренування. І в цьому контексті хочу сказати, що буквально за півроку, е, за підтримки безпосередньо Юрія Миколайовича, міської ради, за півроку придбано два шкільних автобуси. Один з них, саме на якому ви їздили на тренування, змагання, в Київ на залізничний вокзал, приїхали сьогодні. І це велике навантаження фінансове на громаду, на міську раду, але ці кошти знайдені і такого ще ніколи не було, але за півроку два шкільних автобуса вже е, допомагають нашим дітям як в навчанні, так і під час змагань і тренувань. Тому це також Юрій Миколайович, від всіх батьків, освітян, дітей щира подяка вам, депутатському корпусу за підтримку, тому що це важливо на сьогодні.
Дякую.
Дякую. Можливо, ще є бажаючі.
Ще я хвилиночку.
Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Я не можу просто не сказати своїм дітям. Діти, ви найкращі. Я сьогодні вранці, коли поїхала, хтось сказав, ви що з ними їздили? Да, я встала вранці, приїхала до вас, тому що я не могла вас зустріти. В тому році я була з вами всі змагання в Києві. Ми з Катериною Миколаївною пройшли всі етапи. І сьогодні скажу, що в нас це тридцять четвертий кубок. З усіх змагань, пліч-опліч, з усіх видів. Але ваш кубок сьогодні буде стояти дійсно на висоті. Я вдячна дуже батькам за те, що вони вкладають гроші. Я завжди казала батькам, ви вкладаєте в своїх дітей, це реально, це круто. Я хочу подякувати своєму колективу. Коли я сьогодні їхала з Києва і пишу, хто може, і ви тут, ви тут, підтримуєте наших дітей. Дуже хочу подякувати Тетяні Васильівні за постійний зв'язок, Ігорю Васильовичу, Юрію Миколаївичу, вам теж за фінансову підтримку, за те, що завжди нас підтримуєте. Ну, а ми не підведемо. Ми будемо ще і ще кубки не один заробляти в всіх видах спорту.
Супер, ви молодці, супер, супер, класно. Дівчатка, може ви хочете сказати хтось? Бажаєте?
Е, Я хочу відмітити, що не чималу роль у нашому виграші зайняла наша єдність в команді. Ми підтримували одне одного протягом всього шляху, і я дуже вдячна всім дівчатам за ці незабутні дні, проведені як на змаганнях, так і на всіх тренуваннях. І, по-моєму, це дуже великий успіх, якого ми досягли через нашу наполегливість і єдність. Тому дякую вам всім. Ви також надали велику підтримку, як і мої батьки, так і батьки інших дітей для них. Тому всім вам дуже вдячна.
Супер. Ви, ви класні, ви супер, ви молодці.
Єва!